Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – різноманітність культурних рослин та значення цих рослин. Усміхнися всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Починаємо, як завжди. Яка у нас пора року за вікном? Зима. Який місяць? Грудень. Яке число? Шосте. Сьогодні ми з вами згадуємо День захисників України, так святкує та, відповідно, Миколайчика. Коли вранці ми йшли до школи, небо було яким? Ясним, похмурим. Чи були опади, чи не було? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, які ж рослинки називають культурними. Культурні рослини – це рослини, які посадила, виростила людина. Вона доглядає за ними, збирає врожай. Культурні рослини поділяються на зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні. Подивимося, які це рослинки і як можемо класифікувати. Кукурудза – це у нас зернові, смородина – плодово-ягідні, капуста – овочеві, соя – це технічні, рис – зернові, гарбуз – овочеві, персик – це в нас плодово-ягідні, льон – технічні. Дивіться, зернові – це різні наші зернята. Так, технічні – це ті, які використовують і в їжу для виготовлення тканин, олії різних. Отже, рослини використовуються як харчові продукти, як ліки, як папір, як нитки, або як очищення повітря і навіть будівельний матеріал. Наприклад, льон – це найстародавніша культурна рослинка, яка однією з перших почала використовувати людина. Льон посівний – це однорічна рослина висотою 60-120 см. Льон надає перевагу добре удобреному родючому ґрунту. Цвіте у червні-липні. Плоди дозрівають з початку серпня. Як тільки насіння дозріло, його треба відразу збирати, оскільки плодові коробочки тріскаються і насіння льону розлітається під дією вітру. Корисні властивості насіння льону зберігають протягом 3 років. Харчові продукти. Однією з головних переваг цього продукту – високий вміст необхідному організму дуже цінних жирних кислот омега-3. Використовують при лікуванні травної системи, печінки, підшлункової залози. Лляне прядиво та пошиття одягу з нею. І навіть як будівельний матеріал, виготовлення основних видів утеплювачів – це стрічкова пакля, лляна повсть. І папір. Виготовлення паперу з частковим вмістом українського льону. Цей папір використовується під час виготовлення банкнот гривні.
Так, отже, які в нас найчастіше зернові? Це пшениця, так, це ячмінь, жито, соняшник, це більше до технічних, так, овочеві ми з вами всі у себе на городі висаджуємо. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 68. Нам потрібно з вами записати по декілька прикладів кожну групу. Давайте будемо зернові. Це, наприклад, пшениця, ячмінь. Технічні. Рапс, дуже схожий на соняшник, теж рапсова олія. І цукровий буряк. Плодово-ягідні, яблуня, груша. Можете записати ще свої варіанти або змінити. Так, подивимося на другу. Нам потрібно поєднати малюнок та культурну рослинку. Перше, що це в нас з вами? Це в нас, бачимо, одиничка, це хміль. Ось ми його бачимо. Де в нас пшеничка? Ось вона, двоїчка. Овес. Ось він у нас овес. Далі, цукровий бурячок. Ось ми його маємо. Далі, наступний у нас бавовник, п'ятий. І рис, відповідно, шосте. Так, наступне четверте завдання. Опишіть таблицю назви рослин нашого краю. Дерева. Дикорослі, культурні. Ну, дикорослі – це, наприклад, липа, дуб, а культурні – це у нас яблуня, слива. Записали, будь ласка, липа, дуб, яблуня, слива.
Наступне кущі. Бузок, ялівець, наприклад. А культурні це малинка, смородина. Записала, будь ласка. Бузок, ялівець. Трав'янисті рослинки. Волошки, проліски. Волошки, проліски. Помідор, огірок. Так, наступне дивимося на завдання п'яте. Рослини, які готують людину. Що це? Це картопля, яблуня, капуста, груша, малина. Записали, будь ласка. Картопля, яблуня, капуста, груша, малина.
Далі наступне. Рослинки, які одягають. Льон, бавовник, конопля. Пишемо льон, бавовник, конопля. Далі рослини, які лікують людину. Ромашка, подорожник, малина, нагідки. Пишемо ромашка, подорожник, малина, нагідки. Рослини, які прикрашають життя людини. Це у нас троянди, тюльпани, фіалка, пеларгонія. Записали, будь ласка, троянди, тюльпани, фіалка, пеларгонія. Культурні рослини людина вирощує для власних потреб. Їх поділяють на зернові, технічні, овочево, плодово-ягідні культури. У кожної культурної рослини є своя батьківщина. Наприклад, батьківщина картоплі – Південна Америка, а огірків і баклажанів – Індія. Отже, що таке культурні рослини, чому культурним рослинам потрібен догляд? Як ви гадаєте, чому технічні культури мають таку назву? Що б, якщо культуру рослини перестали доглядати? Як на ваш погляд, чи технічні культури можна використовувати у їжу? Наскільки ви зрозуміли, рослини можуть жити у різних умовах. Поясніть чому. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.